Зовсім нещодавно тут вирувала масштабна пожежа. На жаль, в Кривому Розі все частіше з'являються випалені ділянки землі. І причина здебільшого не в природі, а в людській байдужості. Підпал сухої трави – злочин, а ще шкода для довкілля, загроза для людей і виснаження для рятувальників, які щодня борються з вогнем. З початку року на території Криворізького району зафіксовано більше як 500 пожеж в екосистемах. Переважно вони стаються з вини людей, наголошують криворізькі рятувальники. Натомість неконтрольований вогонь нерідко призводить до драматичних наслідків.
Наразі підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій щоденно ліквідують пожежі на відкритих територіях. Пожежі в екосистемах завдають шкоди навколишньому середовищу, можуть призводити до травмування та загибелі людей, завдають матеріальних збитків громадянам. Відволікають також у свою чергу підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій від своїх основних задач. Хочу також наголосити, що недотримання правил випалювання сухої рослинності та її залишків несе за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
Криворіжці обурені пожежами в екосистемах. Кажуть, безвідповідальність окремих людей шкодить і здоров'ю, і довкіллю.
Це ж природа, це ж ми цим дихаємо, ми живемо. Як це можна? А звірі, а пташки? Це ж все природа, треба охороняти природу.
А когда горит камыш, из него всякие яды выходят, и мы этим всем дышим.
Коли палає очерет, з нього усяка отрута виходить, і ми всім цим дихаємо. Звісно, це погано.
Естественно, конечно, это плохо.
Постійно цей сонячний потерпає, зарічний.
Конечно, этот солнечный страдает, заречный.
Коментуючи такі ситуації, біологи наголошують, пожежі в екосистемах шкодять довкіллю, тваринному та рослинному світу, а дим украй небезпечний для здоров'я людини.
Місто теж є притулком для багатьох видів рослин, для багатьох видів тварин. Є навіть ну, таке поняття, як урбанофлора, урбанофауна. І звісно, що такі випали очерету південного, вони призведуть до того, що загинуть і птахи, які утворюють гнізда в цьому очереті, і це вплине і на земноводних, і на інші організми. Не можемо не сказати і про вплив на ґрунт, тому що під час таких випалів випалюється органічна речовина ґрунту, гумус, і, відповідно, ґрунти стають менш родючими, що також потім в подальшому буде впливати на розвиток рослинності на даній ділянці.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко, Олексій Правицький. Цей день.